Питання про третього президента України Віктора Ющенка.
Він збирається знову заявити про себе як політик, от, але на даний момент це більше прощупування почви.
Чи не задумав пан Віктор Ющенко йти знову в президенти?
Це буде коштувати бешеных денег.
Чи можуть люди через листування висмоктувати енергію?
Дуже великі колдуны скажуть, що, конечно, я вампірю, вампірила і вампірить буду.
Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні КаїнКрамер, це переможець битви екстрасенсів, нагадую. Вітаю, Каїне.
Доброго вечора.
Я в описі під відео, як завжди, залишаю посилання на контакти, соцмережі Каїна Крамера. І починаємо. Питання у нас сьогодні буде про третього президента України Віктора Ющенка. От справа в тому, що останнім часом, я б сказала так, вже довгим останнім часом, Віктор Андрійович ходить по різних інтерв'ю, роздає інтерв'ю всім. І от нещодавно літом він з'явився навіть у кліпі, там навіть чуть-чуть заспівав. Е, і тут чому до мене прийшло це питання до вас? Бо одна моя знайома подивилася цей кліп, і вона каже, що аж сльозу пустила за тими часами, коли і війни не було, і спокійно все було. Так от, питання в чому? Чи не задумав пан Віктор Ющенко йти знову в президенти?
Угу.
І, типу, він так медійно все от підводить до того, щоб люди згадали, подумали, ой, як же ж було.
Ну, давайте так. Якщо ми говоримо про, як е, казала ваша подруга, про м, а, час до війни, да, е, коли все було, коли війни не було і так далі, згадуючи, в принципі, так можна згадати любий час при любому президенті. Це, це перший момент. Вот, другий момент, я би не сказав, що... е, Хоча, знову таки, мене ще заплюють, ну да ладно. Я би не сказав, що при Ющенку було прекрасно, интересно і так далі. А от, поэтому тут такий собі момент. Ну, тут на вкус и цвет, як говориться.
Ну, це правда.
Давайте так, знову мене можна заплювати, робіть, що хочете в тих коментарях, я їх все одно, в принципі, не читаю, да й мені все одно. Я би назвав, давайте так, е, Віктор Ющенко, я робив про нього колись розбір на своєму каналі, і е, от він був би прекрасним президентом в країні, де нічого не відбувається. Де вона вже наработана, в якійсь Швейцарії, наприклад, знаєте, вона вже наработана, там все достатньо стабільно, стабільно буде з президентом і без президента, от там прекрасно. А в країні, яка буде там, наприклад, після війни, якщо ми говоримо це про, про президентство, да, про вибори президентства після війни, ну, я би не зміг сказати, що це саме кризовий президент.
Правда, я би не зміг це сказати. Це перший момент. Другий момент, давайте так. А то, що робить зараз Віктор Ющенко, це більше про то, я прощупываю почву. Скільки в мене є там прихильників, скільки в мене є а, людей, які там готові мене підтримувати. Я дивлюсь на реакцію, щоб потім вирішити, що з цим робити. Ну, от, поэтому можна косвенно сказати, що він збирається знову заявити про себе як політик, вот, але на даний момент це більше прощупування почви, ну не более того. І давайте знову. М, якоїсь дуже великої обширної підтримки я не бачу.
З боку його прихильників.
Д- Е, З боку кількості, скоріше, прихильників.
Ага.
Якоїсь такої прям підтримки, невесть какої, я її тут і не бачу.
Ну, і з боку нього також ви сказали, що він, от нема у нього такої чіткої цілі. Я йду в президенти. Тобто він там щось прощупує.
Такої чіткої цілі нема. Да, ми прощупуємо, наскільки ймовірно е, про себе заявити, як про от, людину, яка готова йти знову в, скажімо так, якийсь там, не знаю, може, парламент, да, на якісь оці всі знову політичні штуки, але чітко президентом, я думаю, він сам розуміє, що дуже навряд. От чітко президентом дуже навряд.
Ну, можливо, він і не хоче навіть, розуміючи всі складнощі. Далі йдемо. Ходять чутки, що співачка Поліна Гагаріна, російська співачка є така, є коханкою екс-президента Росії Дмитра Мєдвєдєва.
Угу.
Чи це правда?
Я думаю, вона себе більше уважа... е, поважає. Ладно, зараз. Прям коханкою, да?
Угу.
Ну, давайте пориємося у цих трусях. <laughs>
Бо мені просто потрапляв такий розклад вже в інтернеті, що там ухажування, скажімо так, з боку Мєдвєдєва точно є, але типу інтиму немає. Оце таке, що я бачила раніше трошки. От що скажете ви?
А вот тут, до речі, от тут. Е, так як вона доста- недостатньо проросійська, так як вона е, певица номер один и так далее, тому подобное, вона достатньо приближена до вот этих верхушек. Это первый момент, это да. Второй момент. У Медведева точно, я просто не можу показувати карти, бо двадцять один плюс, а вот у Медведєва на неї, да, дійсно є свої погляди і свої пристрасті. Тут да, але сказати про те, що вона чітко його коханка, Ой, вообще не. Вообще.
Тобто вона все ж таки себе поважає.
Да. Давайте так, вона, по-перше, себе поважає, по-друге, це, е, можна сказати, це не її типаж, це не її, а, м, плоскость не її інтереса і так далі. Тобто це не, це не то. Навіть якщо б він перед нею там, е, осипав її грошима, дуже-дуже навряд би вона на нього якось так едак цікавенько подивилася.
Зрозуміло, давайте далі підемо від них.
Мгм.
Чи можуть люди через листування висмоктувати енергію? Мається на увазі, от переписуємося там ми з кимось в Вайбері, там, чи в меседжері, чи в Інстаграмі, чи ще десь, да, з якоюсь людиною. І та інша людина якимось чином висмоктує енергію. Таке можливо?
Ду- дуже великі колдуны скажут, что, конечно, я вампирю, вампирила и вампирить буду. Но не совсем. Це трошечки не так працює. Давайте так. Тут скоріше буде грати роль, про що саме ви переписуєтесь, і ваша реакція на то, що пише вам людина. Тобто, якщо піднімаються, якщо це якась не, м, несимпатична вам людина або неприємна вам людина, а, то вона, що би вона не писала, ви вже будете сидіти і думати: о, Господи, ти і на що, понімаєте, пишеш ти і на що ти вообще пишеш. То отаке листування, воно бистро вас вимотає, тому що ви не хочете тратити о, ваш час і ваш якийсь ресурс на цю людину. Це перший момент. Другий момент. Якщо це ваша люба подружка, але саме та подружка, яка дуже часто ниє і в неї все дуже погано завжди, знаєте, є такі люди, які нічого не роблять, але очень всегда ноют, но при этом ничего не делают для того, щоб не ныть. От, є такі, да, злободневно, ну що ж. М, вот, така переписка вас теж дуже швидко зробить вам нерви, вона вас вибісить, і ви, е, е, там, скажімо так, будете, може, даже, е, знаєте, узами дружби приречені підтримати цю людину і що-то їй, е, не знаю, втолкувати, то да, після такої переписки ви можете бути, ем, якби б істощені. Но це не буде говорити про те, що з вас вампірять, це буде говорити про те, що ваша внутрішня реакція або ваш внутрішній супротив, ваша внутрішня боротьба, ваше внутрішнє небажання спілкуватися людиною просто вимотує вас. Саме вампірити, як вампірити, висмоктувати, як висмоктувати енергетику, ми можемо особисто спілкуючись з людиною, це перший момент. Другий момент – це е, коли ми працюємо з енергетикою, направлено працюємо, а не просто спілкуємося. Направлено працюємо з енергетикою або працюємо з людиною, ну, ще можна ритуально це зробити. От. Просто листуванням не дуже.
А, до речі, щодо друзів, які постійно там жаліються на щось, якщо, ну, це не вибішує когось, кому вони жаліються, навпаки, людина співчуває, там, от, от так себе поводить, це також вона віддає таким чином свою енергію?
А, дивіться, щас я вам скажу дуже цікаве на таке на спостереження. Навіть якщо у вас є от такі от дуже, я їх називаю бідові друзі, дуже бідові друзі, які вічно вам що-то жаліються, от нічого в них в житті хорошого нема, вони жаліються і то не так, і то не так, можуть говорити, як в тебе все прекрасно, а в них оце все. Як тільки ви от занурюєтесь з ними туди, такі друзі зачастую тягнуть вас вообще вниз. Тобто ви будете до чогось йти, ці друзі будуть бачити, що ви до чогось йдете, вони сидять на місці, вони як реп'ях прилипнуть до вашої дупці, вот, і будуть тягнути вас назад, тому що, по-перше, їм завидно, по-друге, вони вічно будуть навалювати, що все плохо, і ви где-то можете даже сомневаться, що, а может, действительно не все так хорошо. Другий момент, третій момент, саме спостереження. Дуже часто буває так, що чим більше ви включаєтесь там психологічно, емоційно в проблеми от таких от друзів, вони можуть приобретати зеркальний характер. Тобто через деякий час ви можете наблюдати, що оці проблеми, які були в них, починаються вже у вас. Вот, потому что вы включаетесь в это дело, на вас це все транслюють, ви починаєте сидіти, думати: "Боже, а що би я робила в цій ситуації", приміряти ситуацію на себе, а інколи Вселенная грає з нами злу шутку в плані тому, що про що думаєш, то я тобі й дам. Вот. І Вселенной не важно, це ваше бажання або це ваш страх, тому що вона не розуміє емоцій, наприклад. Вот, я даю тобі то, про що ти дуже часто думаєш.
Угу. Тобто думки матеріальні у будь-якому випадку, якщо дійсно часто їх там.
М. Чим більше ви їх прокручуєте, чим частіше ви їх прокручуєте, або чим частіше ви прокручуєте, відпускаєте, повертаєтесь, прокручуєте, відпускаєте, да. Тобто, чим більше ви з ними, тим більш, е, тим більше шансів, що вони будуть ма- матеріалізовані.
Наступне питання про кремацію. Чи правда, що після кремації людини видають нам не лише попіл оцієї людини, яку от щойно кремували, а може там трошки бути, бути все впереміжку якихось попередніх?
Да, може. Е, може, це, давайте так, в моментах кремації це рахується нормою, тому що, знову ж таки, кремують людину, якісь частки, попіл, е, може, частки кісток і так далі можуть бути трошки впереміжку, тому що неможливо, е, наприклад, е, значиться, идеально очистить место, куда вот попіл у нас, значить, е, е, скидається, неможливо очистити прям ідеально це місце, і, да, з часточкою вашої бабці можуть віддати вам ще часточку якоїсь бабці.
<laughs> Ну, звучить якби... Я трошки в шоці, я коли от про це нещодавно почитала, я подумала, ну...
Так це ж, слухайте, я теж був в шоці, коли узнав, що я думав, такого немає. Але потім мені стало, в принципі, зрозуміло і навіть логічно, що у деяких церквах оці свічки, які ви ставите за упокой, за здравие, огарки вот эти, їх збирають, переплавляють на нові свічки. І ви знову ставите чиєсь поставлене условним образом, ви знову це використовуєте.
Угу.
Я теж був в тихому ужасі, тому що, знову ж таки, добре, якщо вони їх розділяють хоча б, що тут ставилось за здрав'я, ми переплавимося на свічки для здрав'я, а це для упокоя. Хоча, давайте так, третій момент, у церкві немає поняття, що отут ми купляємо свічки тільки за здрав'я, тут тільки за упокой, поэтому там все вперемешку. Это первый момент. Я тоже був в тихом ужасе и шоке. Вот, м, плюс, давайте ще по третьому. Е, я спочатку не повірив, тому що, знову-таки, церква достатньо багато контрабанди ганяє з моментами закупки свічок, відмива денег на свічки, ладани, оце все. Вот, але я так розумію, що таку практику роблять скоріше малі церкви та церкви в селах, де особливо багато собі фінансів не вигризеш. От, і можуть робити от таким от чином.
Але от щодо кремації, от цікаво б, звісно, запитати б це, напевне, у людини, яка працює прямо там, але от невже не можна вимити повністю після попередньої кремації оцю тару, чи як це назвати, куди йде <laughs> наступна кремація, і після того це все робити? Чи там просто віником це все змітають? От, от як це так воно переміщується все?
Да. Я, давайте так, я не знаю, я не бачив цих кремаційних печей, я не знаю, як воно там чи просіється, чи не просіється, але факт залишається фактом, що якісь, знову ж таки, дрібні часточки, а, якийсь той же самий попіл і так далі. І давайте так, знову ж таки, у нас є піч, у нас є сажа, яка осідає з різних людей, тобто ви Ви просто подумайте, скільки буде тоді коштувати та кремація, якщо ми будемо чистити після кожної людини просто все чуть ли не до димохода, так сказати, щоб воно не впало і не відвалилося а, обратно в печь. А от.
Mm. Ну так.
Тобто це буде коштувати бешеных денег.
Але якщо людина, наприклад, згодна заплатити ці бішені гроші на...
Ну, вот тут, а вот тут треба вже про, е, е, говорити з людиною, яка працює в крематорії, наскільки вона може вичистити, щоб вам віддали прах тільки вашої, а, вашої людини.
Ну, до речі, так.
І ще про кремацію. От у мене останнє питання. Як практику чаклувати на кладовищі, де лише кремовані? От, наприклад, в Європі кажуть, що там більше це розповсюджено, ніж у нас, не знаю, наскільки це правда. Ну, от уявімо, кладовище, там усі абсолютно кремовані. І приходить туди практик. Як він може працювати? Як він може там робити якісь там порчі кладбищенські, там привороти, щось іще таке?
Е, да, в принципі, точно так же. Да, е, не скажу, що буде е, ефект не тот, но скажу, що відчуття від роботи е, і сам хід роботи буде трошечки відрізнятися, але працювати можна. Це буде, давайте так, це буде трошечки складніше, тому що настроїться на прах достаточно сложнее, чим настроїться на там, условно, домовину, на того мерця і так далі. Плюс для практики не дуже важливо, ну, якщо ти нормальна людинка, нормально практикуючий, для практики не дуже важливо, перед вами лежать кості мощі, чи перед вами лежить е, субпродукт цих костей і мощей, тобто, умовно кажучи, той же попіл, той же прах. Вот, потому що прив'язка духа так або інакше, вона є. Кто-то може сказати, що огонь же сжигает все привязки. Да, огонь сжигает все привязки, но только в том случае, якщо а, про это было сказано, або за, заговорено, замовлено і так далі. Вот, потому що даже якщо у нас нету наявності тіла, а в нас тільки прах, то дух все равно залишається тут, із яким ми працюємо. Душа йде на переродження, дух лишається тут, і ми з ним працюємо.
Угу. І тобто, от екстрасенси, вони взивають саме до духу, коли, наприклад, хочуть там зв'язатися, і якщо вже душа пішла там на переродження, якщо вона взагалі вже в іншої людини, і ця людина вже народилася і ходить по землі, все одно можна зв'язатися з духом, а це різні речі, виходить, що.
Вот. Да. Да. Да, дивіться, значить, да, дух лишається тут, ми з ним працюємо. Неважливо, то прах або то тіло. Да, трошечки буде різнитися сам момент роботи, привкус роботи, ну це для практика більше, да, привкус роботи і е, керування роботою. Це один момент. Другий момент. Знову ж таки, да, я толдичу людям, що душу, душу, саму душу визвати не можна. У нас немає влади над а, цією тонкою структурою, коли вона не знаходиться в тілі людини. Вот, поэтому, коли людина помирає, душа йде в свої світи по вірі людини, скажімо так, да, у кого-то это ад, это рай, у кого-то это какие-то чистилища, так далее и тому подобное. Душа йде в свої світи, ми її не можемо вицепити ніяк. Давайте так, популярним методом вібрації совершенно разные. Це перший момент. Ну, да, тут можна причепитися до того, що ми з вами ж тоже душа, но в теле. Но это уже чуть-чуть разные составляющие. Это первый момент. Второй момент. Душа йде на переродження. А, наприклад, якщо там ми віруємо в це, душа йде на переродження, людина народжується, то визивання душі предполагало би, що на ваш зов приходить душа, то та людина, яка з нею ходить, вона би впала замертво.
Іде собі хтось на роботу, значиться, знаєте, нічого не підозрює.
Ну, так.
І тут прийшла чорна дуже відьма на кладовище, взивати чу- чиюсь душу, людина впала замертво і все, поминай, як звали. Ну, прикольний experience, но благо не. Вот, тут залишається о, з нами, з нами з вами залишається дух людини. Це, умовно кажучи, як флешка, пам'ять про життя людини, якою вона була, як вона жила, так далі, тому подібне. Він залишається тут доти, через деяке, через деякий час воно розвіюється, а, але може залишатися активним доти, якщо, о, помарочка, якщо це не практикуюча людина, може лишатися з нами в нашому умовно світі доти, поки про неї помнять, згадують і так далі. Тобто наші, наші помини, наша пам'ять, наше чтення, от рода, наприклад, да, або помершої, померлої людини, її годує, тому що таким образом ми транслюємо їм енергію. Вот. І на цій енергії, на енергії пам'яті, чтення, поминів і так далі, цей дух функціонує, він підживлюється і функціонує. А, вот, поэтому працюємо ми, соответственно, именно с духом.
Мгм. А оцей дух тоді, оця, скажімо так, флешка, як ви сказали, він може щось там робити, в принципі, погане живим чи хороше живим?
А, да, конечно. Естественно.
Незважаючи на те, що, знову ж таки, душа вже в іншій людині, і оцей дух може все одно ж якось, ну, прям серйозно взаємодіяти.
Да, да, він може, він може функціонувати, з ним можна спілкуватися, так як, давайте, а, значить, структура духа, а це у нас енергетична структура, яка несе в собі пам'ять про конкретну людину, але при цьому в, е, з ним можна м, условно, щоб вам було понятно, домовлятися, розмовляти, вивідувати інформацію, тому що це енергоструктура, і вона може а, вичіплювати з м, інформаційного поля ту чи іншу інформацію. Поэтому у духа можна спросить не только моменти того про людину, яка от жила і померла, да, а ще про іншу інформацію. І так як воно, назовем условно, живе, потому що це условно, да, воно живе, воно поки з людини там вийшло, воно функціонує, хтось же ж пам'ятає, якісь родичі і так далі. З цим можна функціонувати і, е, давайте так, навіть так як це енерго, енергоструктура, вона може бути підчеплена на людину, да, це підселення ми це називаємо, причеплена на людину, потому что хочешь їжі, конечно, хочешь, ну, все, все мертвое хочет ощутить себя снова живым, потому что там нету вот этих эмоций, там нету жизни. Вот, и мы что? Мы говорим, хочешь вкусно поесть и ощутить жизнь? Конечно, хочешь. Вот иди вот к этому человечку, ну, це я вам так, у трьох словах, як робиться підселення, да, иди вот этому человечку, там, заговорчиками і так далі т п, і смокчи її життя, наприклад. Тобто, от, от такі маніпуляції, з цим можна контактувати і з духом можна працювати.
Ой, дуже цікаво. І це виходить, як показують у фільмах, цей весь сеанс спіритизму, там, де прям щось таке гуляє, як вітер такий.
<laughs>
Отак воно все відбувається?
Ні, на самом деле ні. Давайте так. А, все, що ви бачите в кінематографі, в житті воно не таке і приблизно не таке, тому що давайте, якби кінематограф знімав що, що реально відбувається в житті, ви би померли со скуки, дивлячись то кіно. Тому що в житті все достатньо спокійно. Є моменти, коли ви дійсно можете сказати: "Ох, ніфіга собі". От, є такі моменти, але ці моменти не обов'язкові, інколи поодинокі і залишаються на розсуд там того чи іншого духа і його проявлення. Вот, поэтому тут знову таки дивлячись, е, що за практика, а, що ми саме робимо і так далі. А, вот, зачастую это совершенно вообще не так, як показує кінематограф.
Угу. Ну, у будь-якому випадку, Євгене, ви дуже цікаво це все розповідаєте. Щиро вам вдячна за це.
Дякую.
Щиро вдячна глядачам, що нас дивилися. Залишайте, будь ласка, запитання в коментарях під цим відео, і найцікавіші з них я буду Євгену ставити. Нагадую, що всі контакти Каїна Крамера в описі під цим відео. Підписуйтеся. До зустрічі!
До побачення.